Вітаю в ефірі програма «Спробуй наживо». Ми вітаємо разом, так, Степан?
Разом вітаємо, безперечно.
І вітаємо вас сьогодні з нової студії, в якій ми зараз знаходимося.
Та.
Ну, насправді студія, я так розумію, не нова.
Вона далеко не нова, але ж люди вже тут роками пишуть це все діло. І причому її знають всі музиканти у Франківську. Ну, які наживо працюють вживу, скажімо так.
<laughs> Тобто нашій програмі тут писати дуже якраз добре писатися нашій програмі.
<laughs> І комфортно.
І ми дуже дякуємо двом Ігорам,
Та Ігорю Юзюку.
Ігорю Млиниському за те, що вони дозволили запис знайомства програми «Спробуй наживо» саме на цій студії. І я чую, що вже, напевне, приїхала наша гостя.
Та, на наші гості.
Так, тому що в коридорі вже чути кроки.
Цок, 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 цок.
<laughs> Заходьте. Добрий день вам!
Добрий день, проходьте до нас.
В нашій хаті, ну, в тій хаті, в якій ми сьогодні будемо з вами спілкуватись.
Може, давай, Оксаночко, ти сюди?
Так, я так відразу і подумала, що Вікусю ми пустимо близенько коло нас обох.
Ага, ви вже знайомі?
Так, ми знайомі, тому я віддаю, так би мовити, пальму першості в спілкуванні тобі, бо ти будеш знайомитися із Вікторією Келебай.
Ага.
Більше нічого не кажу, балакай.
Вікторія, це перемога.
Так.
Тебе звати Вікторія, так, сонце? А фамілія як твій?
Калибай.
Калибай. Ага, дуже приємно, дуже приємно. Мене звати дядя Стьопа. <laughs>
А ми для тебе такий сюрприз сьогодні підготували, Степане.
Який?
А ти почуєш потім, коли будемо пісні співати, так?
Так.
Так, а ти знала, що дядько називається Степан?
Ага.
Не знала, ми собі просто готували сюрприз, не знали навіть для кого, а з'ясували, що маємо для кого заспівати.
Ага, з'ясували. Я перепрошую, ми все ж таки на галицьких теренах, і я би хотів, щоб називали мене Вуйко Степан.
Так. Будемо казати вуйко?
<laughs>
Та, вже як нам вдасться. Може, Вікуся розкаже трішки про себе, бо я сама не все про неї знаю.
Так, ти не все знаєш.
Знаю, так, вона знаю, що займається в Калуші в Палаці культури «Мінерал» в студії «Ліра». А от де ще навчається?
Угу. А що ж це за студія така? Щось знайоме, знайоме.
Так, знайоме, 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 знайоме.
Боже, дай Боже пам'яті. А, так це твоя студія. Ага, ага.
Так. Сьогодні знову учасники «Спробуй наживо» моя учениця, і Вікуся розкаже трошки про себе.
Я зрозумів.
Де ти вчишся?
В 11-й школі.
А в Калуші 11 шкіл чи 20, чи більше?
Лише 11.
Лись 11. Це сама крайня школа, так?
Сама нова.
Сама нова. Ага. А як ти вчишся, Віка? Гарно?
Ну, так собі.
Так собі, це як собі?
Середньо.
Давайте маму розпитаємо трошки про Вікусю, поки вона освоїться тут, подивиться, що тут, які колонки, яке де світло, які камери, так? А мама трошки розкаже. Віка зі скількох років співати почала?
Почала співати Вікторія ще в садочку. Наша вчитель з музики каже, давайте її кудись, бо дитину втратите. <laughs>
Талант закопаєте, так?
Талант закопаєте, так.
Закопаєте, ага.
І ми звернулися до нашої Оксани Омелянівни.
Угу. Тобто вас направили до мене з садочка, так?
<laughs> З садочка ще так.
Ага, як тут все закручено, тут все отак от, як в мексиканському серіалі.
З садочка ще нас.
Ні-ні, до мексиканських
Тут все через...
До мексиканських серіалів ми йшли 2 роки.
пристрастей.
Ага.
Вікуся, але я знаю, що ти хотіла бути фотомоделлю, чи то я щось плутаю?
Чому хотіла, може, і зараз бажання залишилося?
А може і є таке бажання?
Вона просто дуже любить фотографуватися, вона дуже. Але то не шкодить співу.
Ну, я знаю, що то навіть допомагає співу, тому що деколи треба на якісь там плакати, так?
На постери, безперечно.
На постери. Ну і зараз в соцмережах дуже популярно, так, всілякі фотографії викладати, це така реклама своєрідна, правда?
Як Волочкова?
З концерту тако... Ні, не так, як Волочко, а з якихось концертів, так, якось?
Ні, тут...
У тебе багато фотографій з концертів? А як в школі вчили казати? Повними реченнями в школі вчили відповідати?
Вже вас багато накинулись на дитину, всі щось хочуть з мене, так?
Так, дуже багато.
А хто тебе фотографує? Чи ти сама себе, як вовк, ну погоді? Хто тебе фотографує? Мама?
Мене і мама фотографує.
І мама, і?
І бабуся.
Ага, бабуся. Ясно. Тоже увлікається фотографією, так? То ти від неї взяла це бажання.
<laughs> Так.
А сама фотографуєш? А що фотографуєш?
Так. Себе.
Себе. Це зрозуміло.
А як ти себе фотографуєш?
Це зрозуміло.
А розкажи, будь ласка, отак як вовк, як тільки що Степан показав, чи як ти себе фотографуєш?
Ні, така.
Отако.
А, отако тепер, ага.
Зрозуміло. А ще що любиш фотографувати?
Друзів і подружок, правда? І в нас в студії вони дуже люблять одне одного фотографувати. І мам люблять фотографувати. Кудись як поїдемо, ну розкажіть, розкажіть, мам.
І Оксану Омелянівну любить.
Тільки не всі фотографії Оксани Омелянівни є, я все чекаю, чекаю.
А що, є компромат на Оксану Омельянівну?
Ні, ми без компроматів працюємо.
А ви без компромату.
Ні-ні, ви скажіть, що Оксана Омелянівна не дає приводу, щоб знімати компромат, правильно?
Так.
Так, розслабилась, Вікуська? А скажи мені, будь ласка, ти знаєш, чого ти саме в цю передачу приїхала?
Що це за програма?
Спробуй наживо.
І в чому її фішка? В тому, що треба буде заспівати як?
Наживо.
Ну, в тебе плюсовки є?
Нема в мене плюсовок.
Ну, то значить, ти на концертах як співаєш?
Наживо.
Наживо?
Наживо.
Але там супроводом є.
Фонограма. Ее
Так?
Так.
Величество.
Так, а ми хочемо спробувати заспівати як?
Під оркестру.
Під оркестр.
Так страшно, що аж вимовити не можеш. Не страшно? Так, ну, Степане, я не знаю, оскільки це моя учениця, то ми тобі покажемо кілька найновіших пісень, ті, що найновіші, так ми вивчили, бо то всі від скільки рочків?
Доробок.
Від 6?
А ми забули запитатися, ти в який клас ходиш, Віка?
Четвертий.
Четвертий.
То скільки років?
Ага.
10 уже?
9.
9.
Ще 9
9.
Ще 9.
поки що. Ну, то ми всі пісні не будемо співати, тільки найновіші, добре?
9.
І подумаємо, ну, подумаємо, так, що би ми таке вибрали для оркестру.
Найновіші.
Щось цікаве треба.
А от перед передачею нашою була така розмова, що наші, і не тільки наші, наші діти, які хочуть, вони бояться приходити в програму «Спробуй наживо», тому що треба співати вживу. Ти не боялася?
Трішки.
Трішки все ж таки було, так? Ага, зрозуміло. Значить, треба щось міняти в передачі, щоб нас не боялися.
Знаєш, а така гумореска була, може, в консерваторії щось підправить. <laughs> То може все-таки в консерваторії, може, нехай діти не бояться співати живим голосом, бо це правильно, це справедливо і це чесно, правда?
Ну, а інакше як? Інакше не буває.
І навіть якщо щось не вдалося, то це, ну, це не вдалося, ми всі живі люди. А коли замість тебе все зробив комп'ютер, правда?
Ганьба.
Тому ми будемо пробувати так, як нам вдасться. Добре?
Віка, тобі треба буде пройти ось в ту маленьку кімнатку, в ту коморку. Там є мікрофончик і є наушнички. Ну, ти, як досвідчена співачка, вже знаєш, що з тим робити, правда? Мікрофон вдіваєш на себе, а наушники тримаєш біля себе. Так.
<laughs> Заплутав дитину.
Давай, сонце.
До сонця пісня.
До сонця, так?
Угу. Недовгий вступ.
Я бачу світло, я чую музику, початок дня, як дитині пробудження, сонні очі, росою вмиває земля.
Хвилюється, бо ще з дороги голос хрипить. Вона спала в дорозі.
Назустріч сонцю вона розкривається, світла ще і співає душа. До сонця, на музики крила для сонця, співаю щаслива цей світ,
До речі, Юзюк цю пісню пам'ятає.
По чому?
покладу я на музику
То колись я співала,
Ха-ха-ха.
сонця, зі мною лети до сонця,
а Юзюк грав на клавішах.
Колись це коли, Оксана?
на музики крила для сонця, співаю щаслива
Давно.
Я знаю, що Ігор ще не такий старий.
цей світ, покладу я на музику сонця.
Та і я чекай. Ой-ой-ой, не вперлася, боїться трошки.
Білі, білі заметілі над
Ну, ще один послухаємо.
Ну, бачиш, для маленької дитини трошки складно тут піано треба співати.
землею ворожили, хмари закрили мій світ від сонця й
Вони ж нас люблять. Ой, гей!
Ну да.
А це складна пісенька для такого дитяті.
тепла. Я птахом стану, до хмар дістану, ударять крила, і піде злива, і змиє сум, і знов заспіваю
О, тут вже добре. То треба щось таке їй брати все-таки таке, щоб було жвавеньке і таке.
Ну, та на ваш розсуд, ліпше на розсуд Віки, що їй ближче до душі, що вона хоче.
я. Ха, до сонця, на музики крила для сонця, співаю щаслива цей світ, покладу я на музику сонця, зі мною лети до сонця,
Ну, подивись на неї. Що їй ближче?
Ну, така веселенька пісенька, гармонія така веселенька, така
на музики крила для сонця,
Ну, але їй треба
попсова.
співаю щаслива цей світ,
веселеньке щось таке.
Ну, тут
Ну, ти бачиш, вона.
покладу я на музику сонця.
зрозуміло, а ще щось. Добре, Віка, добре, дякуємо. Яку другу ще будеш співати?
А як зупинити?
Яку другу будеш, сонце, співати нам пісню?
Шизгарет.
Шизгара, вау.
Так, але це така цікава версія.
Ага. То Вінус, да?
Вінус, але ми таку зробили її, ну як тобі сказати, комедійну, не англійською мовою, а українською, але не переклад, а щось таке.
Так і скажіть, як зробила. Не <clears throat> англійську. Давно вже по всіх весіллях співають по-українськи.
Але то не такий варіант, як по весіллях.
Не такий варіант. Ну ви мене заінтригували, шановне.
Інакший. Так? Ти готова?
Ну що?
Так.
Вона зрозуміла без кнопочки.
Кнопочку. Ну що, Віка, ти готова, так, сонце?
Так.
Готова, готова.
Шизгара.
Так, і рухайся, будь так, як тобі зручно, вільна, бо ти як дуже штивненько стоїш, то ти затискаєшся. Добре?
Добре.
Ну, інтернетна фонограма.
Слышно? Ну, зразу зарухалась, так, зразу розвеселіла, як вона ця пісня.
Ну.
Я танцювала на селі, крутезна дівка, як вогонь.
На селі? Огонь.
Дуріли хлопці та Всі від порухів моїх долонь. Степане,
Вау! <laughs>
я прийду, Степане,
Обіцяний сюрприз.
Ну, дійсно.
я полиня, я палаю, а чи ти знаєш? Я полиня, я палаю, а чи ти знаєш?
Палаю, я також палаю.
Тут хлопчики два підтанцьовували.
Ага.
Один був діджей, ніби. Зараз почуєш чого. Ми такий текст написав.
Угу.
Не ми, мій син Остап написав цей текст.
Ага, Остап.
Ага.
Пускала бісики з очей, а діжокей пускав нам дим.
<laughs>
Рецепт на мене є оцей, та на що затече Вадим.
Це.
Степане, я прийду, Степане,
Это я.
Дослухаєш? <laughs>
Ну, все, треба писати, треба робити.
I'm your Venus, I'm your fire, I'm your desire.
А чому не Штефане? А Стефан,
I'm your
А, ну там ніби.
ну, Штефане?
Venus, I'm your fire, I'm your desire.
Ну, бо she's got it, та?
<laughs> Ну, Штеф?
Так, ну тут довгий програш, зрозумілося.
Зрозуміло.
Але ти знаєш,
Добре, сонце, ти молодець. <laughs>
ти кажеш робити,
А чому? Ну, про Штефана хто ще зробить, як не Штефан?
ну добре. Ні, але можна зробити її хай у такому варіанті, з оркестром, куди ми тих діджеїв поїмо. У нас тоді, розумієш, оте обігравання подінеться.
Можна все видумати і все придумати.
А я би хотіла, знаєш, зробити таку пісеньку, яку дуже давно хочу, щоб вона заспівала, але ну, нема фонограми, і я не знаю, чи...
А добре, а може ще що є? Але ти. А, почекай, Оксана, значить, ти хочеш, а Віка не хоче, чи як?
Ну, зараз ми її запитаємо. Я тобі скажу, от вона, ми кнопочку не тиснемо, вона нас не чує.
Обоюдно, щоб було. Так.
Я пропоную їй заспівати пісню із кінофільму «Мері Поппінс до побачення». Там, знаєш, які гарні пісні в тому фільмі.
Там дуже гарно, тому що їх писали професіонали, а не.
От. І я би хотіла, щоб вона заспівала пісню про, знаєш, Лев і Брадобрей. Це, мабуть, наступна учасниця наша.
Ага.
Ні, це не наступна учасниця, вона зараз вибиваємо, скидаємо.
Тоді вибивай. Вибивай.
Так. І є переклад українською мовою.
І навіть так.
А ми таким бавимося, перекладами всілякими.
Ми таким любимо побавитись.
Ну, давай Віку спитаємо, чи вона за, чи...
Ну, давай запитаємося.
Це ж дитяча пісенька така, казкова.
Віка, сонце, тут Оксана Омелянівна пропонує якусь гарну пісню. Ти знаєш про то щось? Там про диких тварин, які займаються. Як то ся зве? Мейк-апінг? Ні. Цилюрники.
Знаєш таку пісню?
Знаєш?
Ти дивилась фільм «Мері Поппінс до побачення»?
Знаю.
Барбершоп.
Ні.
Фільм не дивилася, але музику, але пісню слухали.
Не дивилася? А музику з фільму слухала, так?
Так.
А знаєш, про яку пісню говоримо?
Так.
Так.
Було це як это було прошлым летом.
Я вас попросив би, шановна, на галицьких наших теренах.
А так от, власне, ми <laughs> переробимо українською мовою. Мені здається, що це ще не було.
Ну, Віка, ти знаєш, так, сонце?
Так.
А давай попробуємо.
Не знаєш пісні?
Ні.
А вона ще поки що її не знає заспівати.
А фонограма є хоча б?
Ні.
І фонограми нема.
А фонограми немає.
А, ну я зрозумів.
Є фільм, і там є пісня. І от якщо ти не проти зробити з оркестром її, тоді ходи, знімай навушники.
Я не проти. А, знімай. Ай, сонце, йди до нас, знімай навушнички, а може бери з собою, та й ти йди.
Вона все побачила.
<laughs>
Так, ну давай, в нас ще є дорадчий голос мами, правда?
А, у нас ще мама буде співати наживо?
Ні, мама не буде співати, але дорадчий голос, тому що все-таки репертуар ми вибираємо завжди разом.
Ні, мама не буде.
Так, мамуся, що ви скажете? Як дитині? З дитячим репертуаром треба дружити, правда? Поки ще. Вікусь, ну от чекаємо на твоє вирішальне слово в нас. Що ми співаємо з оркестром?
Боже,
Руки холодні, бо вона хвилювалася, так, Вікуська?
Ні, змерз.
А що, змерзла, холодно.
Треба сказати Ігорю Михайловичу, щоб протопив студію, так?
Так, ну давайте повернемося до наших баранів.
<laughs>
То все-таки зупиняємося на тій пісні, яку я пропонувала, чи ні? Хто за?
зупиняємося.
Зупиняй.
Ви за?
Ми за.
Ага.
Я перепрошую, а поміркованим можна?
А поміркованим це ти просто тобі писати партитуру, ти вирішив поміркувати.
Так, от власне, про що я поміркувати.
Ну, то поміркуй.
Ні, власне, чому? Тому що, наприклад, Шизгара, там, де про Штефана,
Ну.
партитур до перуни. Що хочеш, в любій тональності, під бенд, під біг-бенд, під що хоч, під духовий, да.
Халявщик. Халявщик.
І мені би просто було б легше. А іменно, власне...
А ти хіба шукаєш легких шляхів, Степане?
Да, я навіть можу анекдот розказати, що про легкі шляхи.
Але ти їх не шукаєш. Ну ти ж не з тих, ну ти ж...
Я зрозумів, я піднімаю дві руки догори, значить буде брадобрей.
Будем?
А як поки
Цирульник.
Цирульник.
Ні, чи цилюрник?
Цирульник.
Цирульник.
Цирюльник, це цирульня, я зрозумів.
Жив цирульник один з добрим серцем, він всіх любив.
Цирульник з-за канави.
Зачіски він звірятам робив. Так? Будемо робити звірятам зачіски. Ми якесь шоу придумаємо, якщо треба.
Та мусимо. Ну, пана Звєрєва ми, звісно, приглашати не будемо сюди.
У нас
Не треба.
Да, бо у нас з'їсть всі чупа-чупси з магазину.
свої є.
Ну, а що в мене хіба є вихід?
Кажи людям до зустрічі на репетиції.
Я згідний.
Кажи людям до зустрічі.
Люди, де в нас люди?
Тому.
Ага, люди, до зустрічі на репетиції.
Прошу. Віка, готова? Мікрофон я тобі включу, сонце. Раз, раз. Єсть. Один-один треба казати, так? Відкрийте, будь ласка, лев та целюрник. Ти стань сюди біля мене ближче. Початок, так? Спочатку там іде програш, труба з тромбоном заграють, і ти вступаєш на перший куплет. Добре? Прошу. З самого поточку. Прошу.
Жив зірку з добрим серцем він любив. Зачіски він звірята робив ніжки стрижки.
Ага, добре. Добре. Оці слова. Та-бу-ді-бі-ді-бі-да-бам. Що ти там промовляєш?
Найманішкі ці стрижки,
Ще раз я не зрозумів.
найманішкі ці стрижки,
Наймодніші киці стрижки.
Кицям стрижки.
Наймодніші кицям стрижки. А далі?
Ага.
мали хвостики, як мишки.
Ага, мали хвостики, як мишки. Киці стрижки, хвостики мишки. Тоді це трошки, ти можеш протягнути, це буде, скажімо так, рубато з музичної сторони, але чіткіше промовляй слова. Добре? Бо видиш, я трошки злякався, не злякався, я попутав.
Жив зірку з добрим серцем він любив. Зачіски він звірята робив на ніжки стрижки, хвостики, як мишки, зелені для своїх малят. Було це якось у літ, пісні янголом кричав, три дев'яті королі, де королі зроду не бував.
Добре. Ми дійшли до приспіва, так? Значить, брас-група тут акуратніше, тому що коли буде запис, там можуть бути проблеми на записі. Подивіться в нотки, да? Особливо там то місце, що ми говорили. <clears throat> Віка, <coughs> приспів іде. Які там слова? Було все?
Було це якось улітку.
Ось, значить, дивись, сонечко, треба, щоб ти заспівала більш рівніше. То, що було все, як да, і знаєш, і ти йдеш на крещендо, одні слова голосніше промовляєш, а інші тихіше. Старайся всі слова, щоб були на одному динамічному відтінку. Ну, щоб було не дуже голосно, не дуже тихо, але щоб все було одинаково. Добренько? Попробуємо зразу з приспіву, так? Брат, це приспів. Попробуємо, значить, візьмемо 1 до Б. Єсть? 1 до Б. Щоб зразу був приспів.
Раз, два. Я перепрошую, то там не там приспів, то я помилився. Один до С, будь ласка, я перепрошую. Ти молодець, ти правильно співаєш, то дядько все попутав. Дядько вже старий, негодний. Прошу, один до С, будь ласка. Раз, два, три, чотири. Хорошо, добре. Може щось... Ну, в ритм група грає один до С, а ви даєте С. Я спеціально дав, щоб дитині було легше вступити. Давайте, щоб людей не мучити, і ще разок з самого поточку. І зараз буде все добре, красиво і пухнасто. І на цьому репетицію ми закінчимо. Якщо зможемо, так? Давайте попробуємо. І ще, може, давайте попробуємо, в принципі, нормально, давайте попробуємо цифру Д.
Це що?
Цифру Д програш. І що б можна було зробити? Цифру Д можна було б, щоб поспівала Вікторія. Та-да-да. Ні? Чотири. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Еще разок. Ла, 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 ла. Ну, добре.
Питання.
Хорошо, добре, снять. Ще раз.
Просто куплет і приспів – це чуть-чуть різні речі. Зараз треба, щоб вона співала два рази повільніше приспів. А ти сказав дитині куплет.
Так.
От вона і пробує зловити мелодію куплету в два рази повільніше.
А йоли-пали. Ну, видите, вуйко старий. А це приспів. Ну що, всі...
Ну що, репетиція продовжується за кадром, я думаю.
Так, репетиція продовжується за кадром. В принципі, всі основні моменти ми пройшли. Якісь питання, я думаю, що вони далі, в подальшому процесі, як будуть вилазити, то ми їх будемо вирішувати.
Цибулько З добрим серцем він всіх любив. Зачіски він звірятам робив наймолодші пісеньки, мали хвостики, як пташки, а вусатих мавпенят виглядить, як у малят. Було це якось улітку, в січні, як мороз тріщав. Тридев'ятім королівстві, де королі зроду не бував. Якось лева він зустрів, з переляку увесь зумлів. І, зібравши думки свої, він сказав цареві звірів: хочеш бути ти красивим, під чужий вуса гріву, добре раджу я тобі. Було це якось улітку, в січні, як мороз тріщав. Тридев'ятім королівстві, де королі зроду не бував. Що там далі було, всім відомо уже давно. З левом жарти не добра, ми продовжать не будем. Лев дружний, як пудель, бідолах як пудинг, всім словом сказав. Було це якось улітку, в січні, як мороз тріщав. Тридев'ятім королівстві, де королі зроду не бував. Тридев'ятім королівстві, Де зроду не буває.